Чи може стоматолог намахати на елайнері, як не переплатити за них?
Це ж не машина. Я зараз говорю до, про себе як про е, людину, до якої приходять за якимось рішенням. Ми намагаємось пояснити, чому ми беремо за це гроші, чому така ціна, а не інакша, чому треба зробити отак, а не так, як це відобразиться на здоров'ї, що буде як наслідок, що вас очікує, чому треба ставити дорожче, чому не варто ставити дорожче, можна зекономити.
Угу.
Я не можу відповідати за когось іншого, бо я знаю і відповідаю за себе, за себе, за мою, нашу клініку. І ми працюємо на результат. Ми працюємо для того, щоб людина могла потім користуватися своїми зубами не один десяток років. У нас є випадки, і таких випадків вже реально сотні, коли люди ходять десятки років своїми зубами, роблять гігієну і, і нічого з ними більше не робиться.
І нічого з ними більше не робить. Клас.
Вони собі як поставили вініри, коронки, перед тим був складений план на комплексне лікування з комплексним підходом конкретно для кожного окремого випадку. Ми не можемо сказати, що одному буде добре так, і другому сто відсотків підійде так само.
А ти вініри згадала, розкажеш про них в наступному відео?
Так, я обов'язково розповім про це, про вініри і не тільки в наступних відео.